В Одесі підпалили евакуаційну автівку бойового медика з роти медичної евакуації. Про це повідомив депутат Одеської міськради Андрій Вагапов восьмого червня у своєму Фейсбуці. Детальніше про справи під, підпалів автівок далі ми поговоримо з начальником департаменту карного розшуку Нацполіції Вадимом Дзюбинським. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо.
Вітаю.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, як часто поліція фіксує такі випадки підпалів, умисних підпалів автівок військовослужбовців, можливо, інших екстрених служб? І, можливо, чи є дані з приводу того, скільки таких випадків були упродовж цього року?
Впродовж року зафіксовано одинадцять випадків підпалів автомобілів військовослужбовців.
А чи минулі роки фіксували таку кількість? Вона приблизно плюс-мінус кожного року стабільна, чи є якась зміна під час воєн... під час війни?
Ну, звичайно, до початку повномасштабного вторгнення у нас не було такої кількості автомобілів військовослужбовців, які перебували в публічних місцях, тому не було таких підпалів.
Питання, питання ще з приводу того, чи вдавалося знаходити в цих одинадцяти випадках винуватців підпалу?
Наразі вони є. Звичайно, більшість цих підпалів, вісім з одинадцяти, розкриті, особи притягаються до кримінальної відповідальності. По іншим досудове розслідування триває.
От, до речі, у тих справах, де вдалося знайти паліїв, чи можете розповісти, як це працювало? Це їхня особиста така ініціатива, чи вони керувалися вказівками певних телеграм-каналів, як ми це чули в попередньому матеріалі?
Абсолютно вірно. Проблема в тому, що російські спецслужби останнім часом активізувалися. Вони відкрили певні телеграм-канали, чат-боти, в яких вербують наших молодиків віком від тринадцяти там, до вісімнадцяти років, наймолодшому палію було тринадцять років, і за грошову винагороду підштовхують їх до знищення майна, а саме автомобілів, які належать чи якими користуються наші військовослужбовці.
А чи йдеться про власників авто, які не мають відношення до військової служби, можливо, якихось інших професій?
Ну, якщо на цих автомобілях немає ніяких знаків відношення до Збройних сил України, то такі автомобілі, звичайно, також є випадки підпалів цих автомобілів, але там зовсім інший мотив, зовсім інші обставини скоєння злочину. У більшості це якісь побутові питання чи там бізнесові, але не пов'язані зі Збройними силами чи спецслужбами Російської Федерації.
От, власне, якщо повертатись до підпалів випадок саме військових автомобілів, чи відомо, яка мета організаторів таких схем, саме тих власників телеграм-каналів, які підбурюють підлітків, молодь, юнаків робити такі дії?
Мета лише одна – це дестабілізація обстановки на території держави нашої. Іншої мети ми не бачимо, її немає.
Ну і ви згадали про те, що кримінальна відповідальність так загрожує паліям у таких випадках. Чи можете розповісти, яка відповідальність передбачена, власне, детальніше?
Якщо під час розслідування ми встановлюємо, що зловмисники скоїли знищення автомобіля шляхом підпалу військовослужбовця саме за грошову винагороду, які надали спецслужби країни-агресора, ми кваліфікуємо такі дії за статтею сто тринадцятою Кримінального кодексу України, це диверсія під час військового воєнного стану. Ці злочини документуються і розслідуються спільно з Службою безпеки. Вони перебувають на особливому контролі в керівництві держави, в керівництві правоохоронних органів. І тому я впевнений, що ми прикладемо максимум зусиль для встановлення всіх зловмисників, притягнення їх до відповідальності.
І ви згадували.
Єдине, про що хотів ще сказати, про те, що правоохоронці звертаються до батьків цих підлітків, про те, щоб вони вникли в життя своїх дітей, подивилися, якими телеграм-каналами користуються їх діти, чим вони займаються в вільний час, застерегти їх від вчинення злочинів, застерегти їх від впливу російських спецслужб і взагалі застерегти від того, щоб вони попали за грати на п'ятнадцять років.
Ну, тобто тут йдеться про те, аби запобігти таким випадкам. А от, до речі, ви вже зачепили якраз тему неповнолітніх, в них відповідальність якось відрізнятиметься за умисний підпал?
Абсолютно ні. Ми ж не говоримо про е, просто підпал, ми говоримо про диверсію. Тобто це зовсім інша відповідальність. І відповідальність передбачена у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Це особливо тяжкий злочин.
А скажіть, чи є у вас співпраця з кіберполіцією, щоб закривати дуже оперативно такі телеграм-канали?
По кожному факту, звичайно, ми співпрацюємо і з Службою безпеки, і обов'язково з кіберполіцією. І за напрямком блокування телеграм-каналу кіберполіція активно працює щоденно.
Пане Вадиме, дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Вадим Дзюбинський, начальник департаменту карного розшуку Нацполіції, був з нами на прямому зв'язку.